Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року була змінена структура державних податкових інспекцій Державної податкової служби, і тому, перш ніж, м, створювати декларацію, о, о, єдино, єдиноразово треба поміняти в налаштуваннях, ось тут в налаштуваннях, код Д П І. Це підприємство розташоване в Києві, Голосіївський район, який зараз відноситься до центральної Д П І. Код двадцять шість п'ятдесят. Для того, щоб подивитися, який код інспекції новий, треба зайти в облікові дані платника податку, і там буде вказаний новий код, а в налаштуваннях його треба буде переставити. Отак, двадцять шість п'ятдесят, Головне управління Д П С у місті Києві, центральна Д П І. Натискаємо і натискаємо «Зберегти», дані збережені. Поміняти дані про свою податкову інспекцію необхідно і в програмі МЕДОК. Відповідне повідомлення в Медку ми бачимо, коли відкриваємо цю програму. Переходимо в розділ «Довідники. Картка підприємства». І замість коду двадцять шість п'ятдесят дев'ять, це колишня Д П І у Шевченківському районі міста Києва, поставимо код двадцять шість п'ятдесят сім Правобережна Д П С. Натискаємо назву. Відкривається довідник двадцять шість п'ятдесят сім. Ось Головне управління Д П С, Правобережна державна податкова інспекція. Натискаємо «Обрати», і в нас в картці проставляється новий код двадцять шість п'ятдесят сім і нова назва. Зберігаємо. Оскільки підприємство вигадане, то ні в який довідник, е, підприємств я ці дані відправляти не буду. Тепер розглянемо, як поміняти код Державної податкової інспекції в бухгалтерській програмі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, якщо наше підприємство експортує дані з бухгалтерської системи в МЕДОК.
Якщо експортує податкові накладні або звітність готує в бухгалтерській програмі і потім її експортує в МЕДОК, то для цього потрібно, щоб в програмі теж був актуальний код Державної податкової служби, адже цей код ставиться в назві файла ікс ем ел, в якому передаються і податкові накладні, і форми звітності. Отже, головне – організації. Обираємо нашу організацію. Це організація вигадана, такої не існує організації, але в її реквізитах зазначено Шевченківський район міста Києва. З першого січня двадцять п'ятого року Шевченківський район міста Києва відноситься до Д П С, правобережної Д П С, і код, раніше був код двадцять шість п'ятдесят дев'ять, це код Д П С у Д П І у Шевченківському районі, а зараз код двадцять шість п'ятдесят сім. Отже, ми натискаємо «Створити», код записуємо двадцять шість п'ятдесят сім. Тепер найменування інспекції. Адміністративний район не змінився, тому ми пишемо Шевченківський район міста Києва. Адреса – це не обов'язкові дані, а от код адміністративного району п'ятдесят сім обов'язково треба зазначити, бо це необхідно для коректного вивантаження файлів в ікс ем ел форматі. Записати. Звісно, можна завантажити ці довідники в програму, але я показую, як можна швидко поміняти один код Д П С на інший за необхідності. Натискаємо «Вибрати», а також «Записати» і «Закрити». Тепер створюємо, наприклад, новий податковий документ, нову податкову накладну. Покупець, піч обігрівальна. Ця податкова накладна нам потрібна для того, щоб ми пересвідчилися, що вона буде експортуватися з правильним кодом. Вивантаження, вивантажити в ікс ем ел.
Дивимося службові дані. О, код Д П І новий двадцять шість п'ятдесят сім, код району п'ятдесят сім, тобто дані правильні. Далі вивантажити в X M L, сформувати файли вивантаження, зберегти файли вивантаження. В результаті створений X M L файл податкової накладної. На початку і в кінці назви цього файла проставлений код податкової служби двадцять шість п'ятдесят сім, це новий код. Це означає, що в програмі ми поміняли код Д П С коректно. Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, працюю для вас.